З воскресним днем, браття і сестри, причасник з прийняттям тіла і крові Христової. Сьогодні у нас неділя після Христовоздвиження, і ми знову чуємо євангельське зачало, в якому нам нагадується про хрест Господній. І також сьогодні ми чули і притчу про таланти. Що був якийсь чоловік, який, полишаючи свою домівку, роздав рабам, кому 5, кому 2, кому 1 талант. І коли повернувся, то <clears throat> запросив їх, щоб перевірити, отримати у них звіт. І от один, який взяв 5 талантів, який отримав 5 талантів, він пустив їх у справу і на них отримав іще 5 талантів. Інший, який мав 2 таланти, також отримав, пустивши їх в діло, іще 2 таланти. А третій закопав талант, потім приніс його і каже, що до господаря звертаючись, я знаю, що ти людина жорстока, і тому я заховав той талант, який ти мені дав, закопав його, і от я тобі вертаю, візьми своє. Бо я знав, що ти людина жорстока, ти жнеш там, де не сіяв. І от цей господар засуджує раба за лінь і за лукавство. І пояснює, що дійсно, якщо ти знав, що я збираю там, де не сіяв, то чому ти не віддав цей талант купцям в торг? Нехай би вони там, так би мовити, як цей внесок використовували, і я прийшов би, з них отримав, бо я ж жорстокий, да? Я ж збираю там, де не сіяв. Ти ж знав про це? Тобто ти заховав талант не того, що ти боявся мене як жорстокого господаря, а тому, що ти лінивий і лукавий. Причина такого вчинку цього третього раба – це лінь і лукавство, а не страх, що він не зможе впоратися з дорученим і йому потім будуть непереливки. Зовсім ні. Лукавство і лінь. І тому сказав господар, візьміть цей талант і віддайте тому, який має 10. Тому що той, у кого є, хто має талант, то у нього примножиться. Ми розуміємо, що приймати слово талант – це назва певної міри срібла, Тому що зараз у нас гроші визначаються номіналом, який написаний. Да? Написано 1 гривня. І неважливо, це папірець, ну там спеціальний папірець, да? Чи металева якась, диск металевий. Там написано 1 гривня Національного банку України. І приймають її, відповідно, як 1 гривню. Тобто визначається вартість грошей номіналом. В давнину вартість грошей визначалася вагою. Тобто талант – це певна вага срібла, а не монета. І зрозуміло, що це назва, яка перейшла потім, так би мовити, стала вже іносказательно визначенням і дарів, які є у людей. Ми кажемо, талановита людина, тобто обдарована. Да? Цей талант сприймається вже як дар. І тому зрозуміло, що коли говорять про таланти, то одразу починають згадувати, що це ж у кожного свій талант. І коли починаємо розбирати, у кого який талант, то буває виявляється, що деякі люди талановиті в брехні, деякі люди талановиті в мордобої. Ну, вони такі от талановиті, да? Чемпіони світу по боксу. Це що? Це талант, це дар, який дав Бог? Чи все ж таки це щось інше? Тобто ми розуміти повинні, що під талантом ми розуміємо ту душевну обдарованість людини, коли кожна людина має певну рішучість, дієву рішучість, вольову, здатність до вольового зусилля. Зробити дещо те, що вимагає зусилля. І коли ми бачимо, що от сьогодні у нас ситуація, є багато людей, які здійснюють в порівнянні з звичайним, минулим, мирним життям, здійснюють подвиг. Цей подвиг може бути подвиг воїнський, це подвиг може бути подвиг там, волонтерів, да? Це подвиг лікарів. То всі ці подвиги, вони вимагають вольового зусилля. У кожного із нас є талант до цього вольового зусилля. Просто у когось його більше, у когось менше. І хтось може більше докладати зусиль, хтось менше. Ну, ми обдаровані по-різному. Але якщо ми сядемо і скажемо, та от, ну я про себе скажу, да? Я от пробував бути волонтером, не виходить. Я пробував там ще ким-будь, не виходить. Ну ладно, буду сидіти, склавши руки, прийде господар, я скажу, я знав, що ти жнеш там, де не сіяв. От сидів, і ті дари, які ти мені дав, я їх зберігав, слава Богу, якщо їх не розсипав ніде. А ти вже як хочеш.
То це якраз приклад такого лукавства і ліні. Кожен знаходиться в своїй ситуації. У когось є можливість там більше робити добрих справ, у когось немає такої можливості. І знову ж таки, чому це відбувається? Промислом Божим кожна душа опиняється, кожна душа людини опиняється в тому стані, в якому зручніше нам перемагати свої гріховні схильності. У кожного із нас є таланти від Бога для сповнення, виповнення заповідей Божих. І так само у кожного із нас, ми ж люди грішні, ми хворі всі, у кожного із нас є схильність до гріха. І от ми опиняємося в тих чи інших умовах промислом Божим для того, щоб зручніше нам було якраз виправити оцю нашу схильність до гріха. Тому не варто говорити, що йому багато дано, він більше може зробити. Ти поставлений в ті умови, в яких тобі корисно знаходитись для того, щоб ти поборов свої гріховні схильності. Не жалійся. Роби зусилля. Це зовсім не означає, що якби кожен наш крок він передбачений Богом, і що ми без Бога не можемо нічого взагалі і ніякого рішення прийняти. Чому? Тому що воля людини теж є вільна. Не можна говорити про максимально таке якби предопределення, що на 100% всі наші дії залежать тільки від волі Божої. Ні. Тому що ми бачимо зараз багато зла, а Бог зла не творив. Тому не можна говорити про те, що все відбувається по волі Божій. Так не можна говорити. Бо те, що сьогодні ми переживаємо, ну, от минулий тиждень, ці ракетні удари по Дніпру, да? У нас тривожно було постійно в Дніпрі. Постійно то тривога, то нема тривоги, опять тривога, опять сирена кричить. Да? Але ми жили з певними такими сплесками небезпеки, коли там прилітали кудись ракети, да? То в аеропорт, то ще куди-небудь, то на Южмаш. А зараз ми бачимо така трагедія, коли там просто одною ракетою приватний будинок, сім'я, четверо. Бабуся, мама, братик і сестричка маленькі. Як це все зараз викликає тривогу, які почуть бурі емоції? Тут і страх, і жаль, і гнів. І дивіться, як мама боялася бути в центрі міста, приїхала в приватний сектор до бабусі, думала, там спокійніше буде. І сталася така біда. А батько воює, да, на фронті.
Тобто ми бачимо, що наші почуття збурені. І знову нам треба повертатися до Євангелія, щоб побачити, як нам зараз діяти. Кожному із нас дані таланти. Прикласти вольове зусилля для того, щоб цю ситуацію перемогти. Виправити нашу цю бурю емоцій, наш страх, наш гнів, виправити його на щось більш, скажімо так, продуктивне, корисне, діяльне для ближнього. Зрозуміло, що нікуди не дінемося від праведного гніву. Він буде з нами до часу, коли наступить мир. Тому що після кожної війни наступає мир. Єдине, що ми знаємо, що цей мир повинен, нам потрібен цей мир, нам він потрібен після перемоги. Тобто повинна бути перемога. І християнин повинен бути готовий уже зараз бути готовим до примирення. Не вибачати злочини. Тут не можна плутати. Тому що кажуть, ви ж християни, ви ж повинні бути миротворцями. Да, ми повинні бути миротворцями. Ми повинні шукати мир з будь-ким, з будь-якою людиною, наскільки можна швидше досягнути миру. Але це не означає, що ми повинні вибачати злочини. Тому і говоримо про те, що нам потрібна перемога, і ми готові до миру. Уже сьогодні повинні бути готові до миру, без помсти. Далі потім розбирательства, суди, контрибуції, покарання винних. Це все потім. Але все це повинні робити з готовністю, знову-таки, до постійного бажання відновлення миру. Але ми бачимо, що відновлення миру от в цій ситуації можливо тільки після перемоги. Тільки після перемоги. Інакше не буде. Будь-яке інакше замирення, перемир'я, воно потім обернеться ще більшим злочином, тому що якщо ті, хто зараз творять ці злочини, вони не заспокояться. Молимося про наших воїнів, про наш народ, молимося про перемогу, щоб Господь нам подарував її. Але одночасно повинні бути готовими до примирення. Не пробачення. Не треба плутати. Коли є ситуація, що ми досягаємо миру, а потім вже починаємо вимагати покарання винних, тобто справедливості, відновлення справедливості.
Тут важливо, щоб якраз оце плутанини не було, бо нас постійно будуть задурювати, смикати. Ви ж християни, ви ж християни. Ви ж повинні бути такими добрими. Ну, так, добрими, але і справедливими. Слово Боже – це меч з двох сторон гострий. Він відсікає, розсікає праведне і грішне. І християнин так само повинен бачити, де праведне, де грішне. І називати правду правдою, а зло злом, не шукаючи якихось обхідних таких шляхів, щоб якось когось виправдати. Ні, зло є зло. І тут теж потрібно зусилля. І тут теж потрібно вольове зусилля, потрібні таланти, які даються від Бога. Кому більше, кому менше. Але без цього постійного вольового зусилля християнин не зможе духовно зростати. Тому що у нас всередині та людина, внутрішній чоловік, який живе в нас в кожному, я сам, духовна особа, кожен, він повинен постійно рости і зміцнюватися. Це наша задача – ростити всередині себе цю духовну особу. Не дозволять емоціям, якимсь таким секундним переживанням, щоб духовне всередині нас припинило своє життя, припинило своє дихання і, так би мовити, стало немічним. А цього ми допустити не можемо. Тому що це теж дар. Наша внутрішня духовна природа – це теж дар від Бога. Це якраз і є образ Божий. Чому ми образ Божий? Тому що Бог діє вільно. Бог є дух, який має творчу енергію, вольове зусилля творити добро. І ми образ Божий тоді, коли ми всередині себе докладаємо вольового зусилля творити добро. Ще раз всіх з Воскресним днем. Спаси Господи, причасника з прийняттям тіла і крові Христової.